Знаєте, кожен раз, коли синок оце знав, що в мене нога болить, я зимою дуже її впала, і тепер вона мені віддається.
збагачення.
Лікарство приніс, тому що це потрібно було зробити. І потрібно йти воювати.
А на якому напрямку він?
Нічого не буду казати.
Добре, не треба.
Чоловік при смерті, син на фронті та двоє онук братів Ніни Митрофанівни, які зараз під Бахмутом. Стало відомо, що приховувала Ніна Митрофанівна і від чого вона померла.
В цей час захворів чоловік дуже. Він там по шість годин, нас вдома не було в цей час. Татові наварить їсти, привезти лікарство.
Угу.
Ну, там шукали лікарів, бо все-таки дуже тяжка була ситуація з чоловіком. Ну, він вижив.
В мережу опублікували останнє прижиттєве інтерв'ю Ніни Митрофанівни, а також відеозвернення до українців перед смертю.
Дорогі мої янголи світла, є воїни світла, які сьогодні на фронтах захищають нашу батьківщину, а є ті, які сьогодні дають нам завтрашній день своєю ціною здоров'я, своєю силою, своєї сили, своєї молодості. Я б ніколи не могла подумати, що так сьогодні нас об'єднає Україна в одній, одній співпраці.
Народна артистка України Ніна Митрофанівна, як і Руслана Писанка, приховували свої хвороби. Сьогодні стала відома причина смерті народної артистки. Як виявляється, Ніна Митрофанівна боролася також з хворобою і навіть пережила декілька операцій. Однак не було на часі про це розказувати українцям, адже найголовніше – це фронт та Збройні сили України.
Якби були в цей час, ну, кулемет чи щось, я б, мабуть, теж пішла б і стріляла.
Далі можуть бути мурахи по тілу, адже в останньому інтерв'ю в програмі «Свідок» Ніна Митрофанівна зізнається, що її син на війні, двоє онуків брата під Бахмутом, чоловік Петро Гончар при смерті і власну боротьбу, яку так і не розказала в програмі, адже приховувала її від публіки, бо не хотіла показатися слабкою. З'явилися останні кадри промови народної артистки України.
Панівна, я, я вам дуже вдячний, що ви сьогодні до нас прийшли. Клін.
Сьогодні щось таке зі мною відбувалося. І знаєте, за що дякую, що ви мене не перебивали. Що ви мене слухали, мене завжди перебивали, бо так сказали, що це не треба, не треба, не треба. А нарешті я сказала, хто я. Я з тих родів, які сьогодні не здаються, з тих родів, які топчуть цю землю недаремно. Я з тих родів, які пам'ятають, хто вони.
Це правда.
За дві тисячі двадцять третій рік Ніна Митрофанівна дає десятки концертів для Збройних сил України, виходить та виступає на повну потужність, а за лаштунками поводить себе так, аби українці її запам'ятали. Такою активною, молодою і, головне, з бойовим духом. Бо сім'я Гончара Матвієнко козацького роду.
Я кладу тобі до ніг.
Рідне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Українці не розуміли, чому так щемливо співала Матвієнко. Як виявилося, її син зараз на фронті.
А я знаю, що м, обоє ваших синів, вони, м, вони пов'язані з Богом.
Вони обидва іконописці.
А, обидва іконописці?
Так. Тільки один монах, а другий художник.
А, ага, ага.
У мене золоті сини. Один вже пішов воювати, а той на молитві стоїть, в молитві постійно, постійно молитві.
Ну, коли вам син сказав, що мамо, я, я піду на фронт, піду воювати, захищати батьківщину.
Нормально?
Ви нормально, так?
Да, я без всякого. Я...
Угу.
Йому сорок дев'ять років. Він ніколи не воював, він не був в армії.
Дорослий, зрілий чоловік. Угу.
У попередніх інтерв'ю Матвієнко розповідала, що обоє синів іконописців пов'язані з Богом, і дуже хотіла від них внука чи внучку, однак не дочекалась.
Ви назвали його Іваном, зараз він Януарій.
А я йому кажу, ну Івасик, він мовчить. Івасик! Я ж забуваю, знаєте, щось таке. Синулька! А він, мама, я Януарій. А, боже, синуля, забула. Він звідти кричить, а я звідси кричу.
І він зараз монах, і він будує храм.
А другий син, та він теж як монах, він не збирається женитися, теж розписує храми.
Другий син.
Інколи безкоштовно роками. Вони разом з, з середнім сином Михайлівський розписували. У мене геніальний і чоловік, і, і діти геніальні.
Угу. Що вони не хочуть родину, збагачення.
Знаєте, кожен раз, коли синок оце знав, що в мене нога болить, я зимою дуже її впала, і тепер вона мені віддається. Мама, як мама, мамулька, як мамулька, я на них синулька, вони мене мамульки.
Угу.
І менше сина, я кожен раз, коли він прощається зі мною, я кажу, синулька, я так хочу дочекатися, дожити, щоб ти мені народив онука чи онучку. Кожен день. Мамулька, ну, все нормально, все нормально. А дівчина є, та де ж її взяти, там, кажу, у куполі <laughs> у монастирі. Я ж кажу, там цілий день сижу.
Хоча онуків від двох синів не дочекалася, але від Тоні Матвієнко у неї є двоє онучок, і найменша, до речі, звати її Ніна Матвієнко також, яку бабуся дуже сильно любила. Але в сьогоднішньому інтерв'ю, опубліковано вже після смерті Ніни Митрофанівни, вона заявляла, що пишається своїми синами і що один з них навіть врятував батька і також пішов на фронт захищати Україну.
Слава Богу.
Але я вважаю, що це дякуючи синові. Зробив середній син, він висох, він дуже схуд, він навіть чуть не знепритомнів так. Там голодний, туди віз, не встигав сам поїсти.
Угу.
Вижив за рахунок того, що це потрібно було зробити. І потрібно йти воювати.
А на якому напрямку він?
Нічого не буду казати.
Добре, не треба.
Далі Ніна Митрофанівна розповідає про онуків братів, які також на фронті. І нагадаю, що сестра Ніни Митрофанівна була в окупації у Бучі, прожила всю цю біль, яку ми бачили з вами ще в березні місяці двадцять другого року.
У мене онуки моїх братів, онуки на Бахмуті, двоє. У мене зять і в Бахмуті, і всі, ну, як можна сказати, Янголи мої, рід мій стоїть на сторожі.
В інтерв'ю програмі «Свідок» народна артистка України Ніна Матвієнко жодним чином не обмовилася про власну боротьбу з хворобою, лише про захисників, свій рід та українців і українську пісню, звичайно, яку неодноразово пригадувала під час запису. Як виявилося, легендарна українська співачка боролася з важкою недугою, пережила кілька операцій і померла у лікарні. Співачка і телеведуча Анжеліка Рудницька, котра дружила з Ніною Митрофанівною багато років, зізналася, що оточення Матвієнко знало про тяжку хворобу, а Ольга Сумська розповіла, що недуга поборола легенду за кілька місяців. Вона ж дуже сильна, скільки всього пережила і вистояла. Сподівалася, що внутрішня сила допоможе їй подолати хворобу. Вона народилася у важкий післявоєнний тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Тоді дуже багато дітей не вижили. В мене мама з цього року. Я знаю з розповіді бабусі, як було важко. Ми, її друзі, дізналися про хворобу відносно недавно. Мовчали, бо вона не хотіла показуватися слабкою. Я запитувала Тоню, чи можна приїхати в лікарню. Відповіла, що мама не хоче, щоб її бачили такою. Вона до останнього турбувалася, щоб залишатися справжньою княгинею, поділилася Рудницька виданню «Обозріватель». Народна артистка України Валентина Ковальська, яка дружила з Ніною Матвієнко майже шістдесят років, згадала, що бачилася з Ніною Митрофанівною влітку, і тоді вона нічого не могла сказати про це. Їздила разом на день народження Івана Миколайчука на Буковину. Зустріч була призначена на десяту ранку. Побоювалася, що ніхто не прийде, а людей було багато. Потім поїхали до музею Миколайчука в його рідному селі, а згодом в одну зі шкіл. Ввечері був ще один захід. І Ніна все це витримала. Не було навіть натяку на те, що погано себе почуває. Вона мала дуже гарний вигляд. Я знала, що Ніна лежить в лікарні, що їй зробили операцію, але була впевнена, що її витягнуть. Робили операцію на підшлунковій, а потім ніби на нирках. Уточнення, чим саме хворіє, цього не було. Я думаю, ну буває вік, підтримувала, висилала всякі смішинки. Вона мені написала, вже одна операція пройшла, ще другу чекаю. Після другої прислала фото. Сиділа в кріслі, мала гарний вигляд, правда, з коротко підстриженим волоссям. Написала, я вже можу сі- сидіти, слава Богу. А відповіла, ти будеш не тільки сидіти, а й літати на крилах пісень. Хіба ж могла подумати, що все так страшно, додає подруга Ніни Матвієнко. І співачка Оксана Муха також розповіла про Ніну Митрофанівну і поділилася своїм досвідом боротьби з онкозахворюванням. Я теж довго мовчала про свою хворобу. Я вважаю, що такі хвороби є виною людей, які заздрять та ненавидять.
Вони посилають жахливу енергію на людей, які відкриті душею та серцем. Рак сам по собі не з'являється. Це на совісті поганих людей. Останній раз ми спілкувалися в кінці серпня. Ніна не казала мені про хворобу. Вислала фото, де вона підстрижена коротко. Я запитала, що сталося. Така рішуча зміна. Вона: не переживай, все добре. Набридло просто довге волосся, а я не наважилася лізти в душу, додала Оксана Муха. Не знаю, чому так швидко і чи можна було врятувати. Ще на Різдво ми разом сиділи за одним столом. Це були Карпати. Ніночка була така прекрасна, сяюча, життєрадісна, навіть думки не виникало, що скоро все стане по-іншому. Красуня, енергетика зашкалювала, розкішне вбрання, посмішка. Ми зустрічалися на концертах для військових цієї весни та влітку. Декілька місяців і отака страшна новина. Ми всі шоковані, додала акторка Ольга Сумська.
Скільки ви сьогодні всього робите, це треба написати цю історію. Ви дійсно герої. І в майбутньому, та це скоро війна закінчиться, я справді нагородила вас всіх героями України. Тому що цей тил – це дуже важлива ділянка нашого життя. І те, що ви робите ціною свого життя, ціною, я знаю, скільки вже загинуло. Я хочу вам низько вклонитися за ту люб-, безмежну любов, за ту відданість, за ту безкорисливість вашу, любі мої подруги і ті старші, які є. Прийміть від мене низький уклін і хочу вам, і хочу вам заспівати такі слова. Сором хилитися, долі коритися, час твій прийде, час твій прийде, з долею битися, з долею битися, сон пропаде. Хай схилиться сьогодні небо, і хай схилиться сьогодні вся материнська любов, яка є на цій землі, яка сьогодні захищає вас крилами своїми і серцем. Будьте благословенні, живі, здорові, і хай Боженька вас оберігає на всіх дорогах вашого життя. Ще раз дуже вам дякую. Слава Україні! Героям слава!
Попрощатися з Ніною Матвієнко можна в Національній філармонії України одинадцятого жовтня. Про це у соціальних мережах повідомила її донька Тоня Матвієнко.
Прощання з мамою відбудеться в середу з одинадцятої до тринадцятої години у філармонії.
Поховають народну артистку на Звіринецькому цвинтарі. Тоня Матвієнко також в сторіс поділилася фотографією матері зі свічкою поруч, а ще поширила відеокліп з архівними кадрами співачки.
На морі, на морі стоїть камінь муровий, а на тому Каменьові стоїть хлопець чорнобровий, а на тому каменьові стоїть хлопець чорнобровий, і руками махає, і бровами моргає. Ой, як тяжко, ой, як важко, коли пари немає. Ой, як тяжко, ой, як важко, кого пари немає.
Відкривай вікно до України, відкривай, ти там знайдеш відповідь. Ти там побачиш тих хлопців, яким треба заспівати, і ти знайдеш для них потрібні слова. Нікуди не треба тікати. Якщо є можливість, тікайте на Україну, на Україну недалеко, а вона поруч. В одному місці там стікає кров'ю Україна, а в другому місці ще цвітуть сади, і квіти ще вирощують, ще копають картоплю, збирають жито. Ідіть туди, де ви давно-давно не були.
Поможи мені, Боже, цю я дівчину взяти, хоч худоби не діждуся, з хорошою наживуся, хоч худоби не діждуся, з хорошою наживуся.
Україна така різна скрізь, такі куточки різні. І почуєте мову, бо ви давно не чули української мови там на півдні. А тут почуєте, тут вас чекають брати і сестри. Довіртеся, довіртеся своїй матінці землі.
А худоба річ така, вона є і не буде, з хорошою дружиною не встид вийти поміж люди, з хорошою дружиною не встид вийти поміж люди.
Ну, якби були в цей час, ну, кулемет чи щось, я б, мабуть, теж пішла б і стріляла. І це, і це життєво, це правдиво, це невимушено, це дуже, це дуже сильно, навіть я б сказала. Твій двір захищений твоїм бажанням.
А худоба річ така, вона все й двір заляже. Ой, як тяжко, ой, як важко, ой, як погано світ зав'яже. Ой, як тяжко, ой, як важко, як погано світ зав'яже. Роду мій красний, роду мій прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є, хоч ми й в підвалі.